Представники Росії у складі інспекційних груп навмисно затримують роботу гуманітарного коридору Чорним морем та підривають зернову ініціативу. Про це напередодні повідомили в Міністерстві інфраструктури України і зазначили, що так російська сторона перешкоджає вільному доступу продовольства на світові ринки. Яка ситуація наразі у портах так званої Великої Одеси? Запитаємо у нашої колеги Тетяни Беженар. Вона з нами наживо. Таню, вітаємо вас. Розповідайте, як затримка суден вплинула на роботу портів та скільки зерна таки вдалося експортувати.
Вітаю, колеги. Ну, варто зазначити, що порти Великої Одеси із самого початку дії зернової угоди вони працюють і виконують міжнародні домовленості. Ну, а відповідно самі працівники, навіть незважаючи на ракетні удари, постійні обстріли, вони знаходяться на своїх робочих місцях і виконують поставлені на них завдання. Нині дійсно через ту чергу суден, яка утворилася у протоці Босфор, відбувається, спостерігається такий своєрідний не своєрідне, а дійсно зниження вантажопотоку і перевезення безпосередньо зерна. І лише от за останні три місяці світ недоотримав більше десяти мільйонів тонн українського зерна. Відповідно, і порти почали працювати на меншій потужності. Деталі послухаємо в прямій мові.
За лютий місяць вивезено два і сім мільйонів тонн зерна, а взагалі, скажімо так, з початку всіх цих подій це двадцять дев'ять з половиною мільйонів тонн зерна, тобто майже тридцять. Якщо дивитися за аналогічний період минулого року, то там майже сорок два мільйони тонн зерна.
Нині у протоці Босфор вже утворилася черга із понад ста сорока суден, яка там знаходиться вже більше місяця. І, по суті, українське зерно сьогодні недоотримує ряд країн безпосередньо Азії, Африки. І, по суті, їх продовольча безпека опинилася на такій межі небезпеки. І в Одеській обласній військовій адміністрації кажуть, що міжнародна спільнота повинна відреагувати на такі дії зі сторони російських інспекторів. Деталі послухаємо в прямій мові.
Міжнародна спільнота має звернути на це увагу та прийняти рішучі дії, або надати нам необхідну кількість танків і літаків та завершити цю війну перемогою України. Тоді питання продовольчої безпеки зникне само по собі разом із окупантами.
Зазначу, що незважаючи на блокування суден, українські аграрії, безпосередньо аграрії Одещини, вони вже почали активну підготовку до нової посівної, продовжують продавати зерно і таким чином готувати обігові кошти для того, аби забезпечити новий врожай. Як буде ситуація розвертатися далі, будемо про це слідкувати та інформувати. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо. З нами на зв'язку була кореспондентка Тетяна Беженар з Одеси. Розповідала про ситуацію у портах так званої Великої Одеси.